Мир вам, дорогі слухачі! Добігає завершення ще один непростий рік нашого життя. Рік, прожитий в умовах війни, випробувань і тривог для всієї нашої країни. У цей час ми особливо відчували, як важливо мати міцну духовну опору. Щиро дякуємо Богові за його вірність і за кожного з вас, хто протягом цього року разом з нами шукав утіхи, надії та сили в Божому Слові. Дякуємо за вашу присутність, за відкриті серця і за спільну молитву, навіть на відстані. Особливі слова вдячності нашим слухачам, які не лише слухають програму, а й активно долучаються, коментують, ставлять вподобайки та поширюють ці відео. Завдяки вам Слово Боже досягає ще більшої кількості людей, які потребують підтримки і світла серед темряви. Нехай Господь щедро винагородить кожного з вас за цю працю, благословить ваші родини, зміцнить віру та наповнить серця миром і надією. Залишаємося разом у Божому Слові.
Приповісті Соломона, розділ 31. Ось мої слова, сказані від Бога, висловлювання царя, яких його навчила його мати. Чого, дитино, будеш дотримуватися? Хіба не слів Божих? Первородний сину, говорю до тебе, о сину мого лона, о дитино моїх молитов. Не роздавай свого багатства жінкам, ні розуму свого, ні життя свого, аби пізніше не каятися. Роби все з порадою, і вино пий з порадою. Владні люди схильні до гарячковості, тому хай не п'ють вина, щоб, напившись, не забули мудрості й не втратили здатності правильно судити немічних. Дайте п'янке тим, які в горі, і вино тим, хто страждає, аби забули вони про злидні й більше не пам'ятали страждань. Відкрий свої уста для Божого Слова і суди всіх справедливо. Відкрий свої уста і суди справедливо, суди убогого та немічного. Хто знайде метку жінку, вона цінніша за коштовне каміння. Їй повністю довіряє серце її чоловіка, вона багатої здобичі не потребує, адже вона все своє життя трудиться для добра чоловіка. Вона пряде вовну та льон, робить корисні речі своїми руками. Вона, наче корабель, який, далеко подорожуючи, привозить те, що потрібне для життя. Устає вдосвіта, дає домашнім снідати і роботу служницям. Оглянувши поле, купує його та плодами своїх рук засаджує придбане. Туго підперезавши свій стан, прикладає свої руки до праці.
Вона відчула, що працювати – це благо, і всю ніч у неї не гасне світильник. Вона руками своїми береться за корисну справу, своїми руками впевнено тримає веретено. Свої долоні вона відкриває для убогого, простягає прожиток нужденному. Її чоловік, коли де-небудь забариться, не хвилюється про те, як там удома, бо всі, хто при ній, одягнені. Вона пошила подвійний одяг для свого чоловіка, а для себе плаття з вісону і багряниці. Її чоловік стає помітним при брамах, коли засідає на зборах разом зі старійшинами мешканцями краю. Вона виробляє тканину і продає пояси ханаанцям. Обережно і виважено відкриває вона свої уста, вона навела порядок зі своїм язиком. Вона одягнулася в силу та красу і радіє останніми днями. Захищені стежки її домів, і дармового хліба вона не їсть. Уста відкриває мудро та згідно із законом. Її милосердя піднесло її дітей. Вони стали заможними, а її чоловік так похвалив її. Багато жінок набувають багатство, багато здійснюють великі справи, але ти пішла далі й перевершила всіх. Догоджання – омана, краса жінки примарна, а розумна жінка благословенна. Нехай величає вона страх Господній. Дайте їй з плодів її рук, і нехай її чоловік хвалиться нею при брамах. Послання до Филип'ян, розділ 3. Зрештою, брати мої, радійте в Господі. Писати мені вам саме це не прикро, бо це вам для утвердження. Стережіться собак, стережіться поганих працівників, стережіться нарізок на тілі. Адже обрізання – це ми, які поклоняємося Богові Духом і хвалимося Ісусом Христом, і не покладаємо надію на тіло, хоч я і міг би покладатися на тіло. Коли хто й думає покладатися на тіло, то я тим паче. Обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, з племені Веніамина, єврей з євреїв, щодо закону фарисей, щодо ревності гонитель церкви, щодо праведності, яка від закону, бездоганний. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі усе визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа, і виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога, через віру, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння мертвих. Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоб осягнути. Для цього і здобув мене Ісус Христос.
Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Отже, хто досконалий, нехай так і думає. Коли щось інше думаєте, то й це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, у тому треба жити. Будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтеся до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. Адже багато хто, про них я часто говорив вам, а нині з плачем кажу, поводяться як вороги Христового Хреста. Їхній кінець загибель, їхній Бог черево, і сором їхня слава. Вони про земне думають. Адже наше життя на небесах, звідки й очікуємо Спасителя, Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла. Книга Йова, розділ 42. Підхопивши, Йов каже Господу: «Я знаю, що ти все можеш, і в тебе нічого неможливого немає. Бо хто є той, який від тебе скриває раду? Хто щадить слова і думає заховатися від тебе? Хто ж сповістить мені те, чого я не знав, велике і дивовижне, чого я не пізнав? Послухай же мене, Господи, щоб і я міг сказати. Я тебе запитаю, ти ж мене повчи. Адже слухом вуха я почув про тебе раніше, а тепер моє око побачило тебе. Тому я вважав себе за ніщо і поник, і вважаю я себе за землю і попіл». І сталося, що після того, як Господь сказав усі ці слова Йову, то Господь промовив до Еліфаса Теманійця: «Ти і двоє твоїх друзів згрішили, адже ви не сказали нічого праведного переді мною, як мій слуга Йов. Тож тепер візьміть 7 телят і 7 баранів і підіть до мого слуги Йова, і він принесе за вас жертви. Мій слуга Йов помолиться за вас, бо прийму хіба що його особу. Адже якщо б не він, я вигубив би вас, бо ви не говорили правди супроти мого слуги Йова». Тож Еліфас Теманієць, Валдад Савхетієць і Софар Мінеєць пішли і зробили так, як їм наказав Господь, і він простив їм гріх задля Йова. А Господь учинив Йова великим. І коли він помолився за друзів, Бог простив їм гріх. Господь же дав подвійно від того, що було спочатку в Йова, у подвоєння. А всі його брати і сестри його почули все, що трапилося з ним, і прийшли до нього, і прийшли всі, хто його знав раніше.
Коли вони їли і пили в нього, то потішили його, і були охоплені подивом щодо всього, що Господь на нього навів. І кожний дав йому одне ягня і 4 некарбовані золоті драхми. Господь же поблагословив останнє Йова більше, ніж попереднє. Його худоба була 14 тисяч овець, 6 тисяч ослів, 1000 пар волів, 1000 дійних ослиць стада. І в нього народилося 7 синів і 3 дочки. І він назвав першу День, а другу Касія, третю ж Амалтеїн Ріг. І в Піднебесній не знайти кращих за них, за дочок Йова. А батько дав їм спадок у рівень з братами. Йов пожив після ураження 170 років, а прожив він усіх років 248. І Йов побачив своїх синів і синів своїх синів до четвертого покоління. І Йов помер старим, у похилому віці.